Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І хочу сьогодні розповісти вам про троянду Теріз чи Therese Bugnet. От я казала, що я буду листати цю книжку, і я вже це зробила, звісно, що, бо я обов'язково проглянула, не перечитала ще всю, але обов'язково проглянула. І от я дуже тішуся, коли я знаходжу якийсь сорт. І знайшла я Therese Bugnet, Терез Ба... Так, не знаю, як правильно вимовити французькою, можете мене виправити. І я вам не буду все знімати, що пише в книжці, але я розповім своїми словами, ну, дещо інформацію, звісно, що з книжки, але і розкажу, оскільки в мене є ця красуня, і покажу, як вона виглядає, щоб в мене потім не було претензій на якісь авторські права. Отже, офіційна висота цієї красуні, згідно цієї книги, бо вона в мене описана і в трояндарії вже, ще й раніше, навіть до того, як я її придбала, була описана. Висота два метри може досягати, ширина метр двадцять може досягати. Рахується, що вона повторно квітне, і тип – це гібрид ругози. Пахощі насичені старовинної троянди. Взагалі, <laughs> навіть рахується, що ця троянда досить маловідома, але, попри те, вона має прекрасні характеристики, прекрасні властивості. Якщо на неї поглянути, то не відразу скажеш, що вона є гібрид ругози, адже переважно в нас гібрид ругози асоціюється найперше з чим? З величезною кількістю колючок, причому колючки дуже густо всіяні, по пагонах можуть бути більші, можуть бути менші. І, відповідно, дивлячись на цю троянду, тяжко сказати, що це є гібрид ругози, адже її пагони, вони є повністю, майже повністю без колючок. І це викликає подив. Також вона має досить таке, ну, все ж таки відрізняється листя від ругози. В ругози воно більше таке зморшкувате. І в мене, от реально, скільки в мене є ругоз, та вони плюс-мінус однакові листя мають. Воно дійсно чітко виражені, такі має, як ніби борозни, як ніби зморшки. Тут, в Therese Bugnet, такого, такої зморшкуватості нема. Звісно, там є певні бороз, борозинки, там певні заглиблення, але не такі, як там в Хансе, наприклад. Не такі, як в Rothes Phenomen, Purple Roadrunner, що там у нас є, в мене ще є Snow Owl, ну і так далі, бо я всіх не пам'ятаю, яких ругоз в мене є, ну чи гібриди ругози.
І квіти її досить схожі по характеристиках до багатопелюсткових старовинних троянд. І так само вони і мають такі пахощі. Тобто, якщо подивитись на квітку, то ти скажеш, що це найімовірніше все ж таки старовинна троянда. І по пахощах також. Вважається, що сорт Therese Bugnet, вона має дуже гарну стійкість як до основних захворювань трояндових, так і дуже гарну зимостійкість. І е, так само вона себе почуватиме добре і в тепліших кліматах, тобто не обов'язково її висаджувати в якихось таких північніших та, регіонах, чи то холодніших регіонах, де є зона п'ята, наприклад. Та? Бо дуже часто ми, для того, щоб не вкривати троянди, ми шукаємо е, сорти, які нам будуть витримувати, ну, низькі зимові температури. Та? Зона два, зона три – це канадійські переважно селекції. От, але вони дуже часто зазначають, що це є, наприклад, зона там, п'ять, зона три, зона два і вище, тобто навіть до зони десять. Я не знаю, зона десять, скільки це по температурі, але це досить, досить такий гарний <laughs> теплющий клімат. Тому і ця красуня, вона теж підійде для такого теплого клімату. Також, як виглядає кущ, вже покажу вам трішки і деталі, трішки далі, трішки ближче. І так, так як і описано, так як і зазначено в книзі і в трояндарії, що кущ може набувати досить добрячих розмірів. Я ще й бачу, що цей кущ має е, такий дуже великий потенціал навіть на старті. От він же ж висаджений лише восени, а вже метр точно він ширину має і висоту вже майже мого зросту, метр сорок, метр п'ятдесят десь він теж має. Тобто досить швидко нарощує і потужно нарощує, тому треба розраховувати. Якщо ви там висаджуватимете і думатимете, що це помаленьку буде наростати, то цей сорт точно не з цих. І ще я зазначу, що тут же ж у мене досить такий бідненький ґрунт, недовго затримується волога, такий більш піщаний, і попри те, попри такі не надто ідеальні умови для зростання, він таку видав гарну силу і потужність, то уявіть собі, що би видало, що би було, якби це був такий на, на більше, краще, якби поживніший ґрунт, який затримує вологу гарно в собі. І ще хотіла вам показати, вже немає. Ну, це вже не гарного вигляду, але я спеціально <laughs> лишала, бо тут були, а ось є, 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 є те, що я хотіла показати. Ось, бачите, дуже швидко квіточки все ж таки тут починають псуватися, і навіть, он, ну це вже треба забрати, просто я тримала, бо для відео треба показати, хоча це не гарна картинка, але це реалістична картинка. Дуже-дуже-дуже швидко псується. Причому я дуже здивалася, чому так сталося. Все ж таки Було сонячно, дуже сонячно. Єдине, що ночі, звісно, вечори росяні, ранки росяні, і ночі таки холодніші, там, не знаю, сім-дев'ять градусів, одинадцять, як яка ніч. Але насправді якось так співпадає, що дуже швидко псується. І я от чекала кілька суцвіть, бачу, хочуть мені відкриватись, а вони ні. Тобто кілька суцвіть зіпсувалося і не відкрилися. Але, попри те, є, є, є. І ближче ось пагони. От знайдіть колючку, я дивлюся, от бачите, тут нема, на горі молодесеньке, ось тут нижче, зараз тут зачепилось мені, тут нижче, нижче, он аж, бачите, є. Тому відголоски ругози є тут. Ось тут. Фактично та нижня половина, нижня половина куща, та, що пагони такі старіші, щільніші, міцніші, то вони вже з колючками. А ось молодий приріст ідеально гладенький, хоч бери і в букети зрізай. Ну і та листя ближче може. Воно ніби як зморшкувати, але не з такими глибокими борознами, не з такими, як в інших сортів гібрид ругоз. ругоз. І дуже цікаві в неї ще пагони. Дивіться, якого кольору. Мол, молодесенький, так, приріст молодий в багатьох трояндах, в багатьох сортах такий вишнево, ем, вишнево, там, винний, вишнево-малиновий, але тут вишневість якась цікавіша, незвичайніша, я б сказала. І дуже так воно виглядає. Дивіться, який колір, ну от інший, інший, ніж, ніж базальні пагони е, там, в більшості сортів. От якась цікавинка така. Ну, це вже дуже такі, <laughs> не кожному цікаво, я, я розумію, розглядати пагони, їхній колір. Тому вибачте, хто такого не, не полюбляє, то трішечки мушу різноманітно знімати і всілякі розказувати нюанси. Хочу понюхати. Пахне, пахне, гарно пахне, трішечки як ніби чайна, чайна троянда, щось таке. Не такий приторний аромат, але гарний і відчутний. Тому отака краса. Вам дякую за увагу, чекаю на відгуки, в кого ще росте ця красуня, як вона вас уже досягла, цікаво, скільки років і які параметри вона вже вам показала. Буду вдячна за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!